Скажіть, будь ласка, можна трохи тихше? І може менше в стрічках радісних облич? Он там матуся, що пустий візок колише. Вона ж про доньку мріяла колись. А можна музику в авто не в повний гамір? Все ж таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами, та все ж не опускаймося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно, комусь не вистачає екстриму й відчуттів, а хтось у списках вбитих просто енний. Він також жити, як і ти, хотів. Прошу, благаю, можна трохи тихше, хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве-ледве дише. У неї ж син цей світ зустріти не зумів. А в тої он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно уперто. А ця, що в 30 сивину вже має, воліла після всього краще вмерти. Прошу, будь ласка, можна трохи тихше? В моїй країні все-таки війна. Дай Боже, чим скоріш хай нас облишить. Але це наша біль на всіх одна.